Цікавляться цим питанням, яка відстань, і Google одразу ж тобі підказує, що далі буде від України, від кордонів України до Москви. Він тобі одразу ж пропонує це запитання поставити. шістсот кілометрів. Якщо нам партнери допоможуть тими самими томагавками, у нас буде можливість бити і створити певного роду дестабілізацію в тому числі комунальній сфері, енергетичній сфері Російської Федерації. Наскільки вони готові? Тому що я добре розумію, що оці санкції, які, можливо, не так працюють, як нам того хотілося б, але все ж таки працюють. Коли у нас ураж, уражаються підстанції, трансформатори і так далі, нам партнери щось таке надають. Чи є у Росії е, якийсь ресурс на заміну, якщо подібна ситуація повториться у них цього року?
З ен пе зе ви мається на увазі?
Ні, це я зараз говорю про енергетику, про підстанції, про розподіл і так далі. Тому що я, я так розумію, коли президент говорить про блекаут, якщо Росія хоче його зробити в Україні, а у нас буде своя відповідь, тут не лише про ен пе зе, але й про розподіл енергетики загалом.
Ну, по-перше, там є багато опцій. Одна із цих опцій – це так званий е, Ямальський вузол.
Так.
Здається, ми говорили з вами про це. Там, там, там сімнадцять сходяться газопроводів.
Так, ми знаємо, де він, і ми дістаємо, так?
Якщо ми його знищуємо, то практично не тільки Москва, а взагалі весь центр, центр Росії, він залишається без електричної енергії, теплової енергії, тому що сімдесят відсотків в енергобалансі Росії, електро, електробалансі складає газ, розумієте? Тому у нас є достатньо можливості. І взагалі, якщо е, говорити більш широко, то е, чому стільки років після сорок п'ятого року не було в Європі війни? Не тому, що там було Пе Ве О там, там, і так далі, а тому, що був паритет сили, ударних сил.
Угу.
Да? І, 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 кож, і кожна країна боялася, тому що знає, що, знала, що отримає відповідну відповідь.
Не було когось значно сильнішого.
Да? І тому, якщо Україна буде мати відповідно, відповідний далекобійний паритет сили, і Росія буде чітко знати, да, війна вона закінчиться, тому що вони зрозуміють, що це не має продовжувати сенсу, наче їхня економіка опуститься, попаде в середньовіччя, по суті.
Що відповідь прилетить?
Розумієте, досягнення цього далекобійного паритету – оце основна задача на сьогодні і для нас, і наших партнерів, для того, щоб закінчилася ця війна. І ніякі Пе Ве О тут, Пе Ве О тільки можуть утримати. Ну, ми ж бачимо, да? Все рівно вісімсот дронів є вісімсот дронів, да? І справитись з ними на сто відсотків ми ніколи не зможемо, я вже не кажу там європейські країни. І тому треба брати досвід з холодної війни між Радянським Союзом і Сполученим Штатом і зрозуміти, яким чином стримувався російська,
Угу. Пане Володимире.
Пане Володимире, в нас ще одне включення.
радянська загроза.
Повернемося до нашої дискусії. Єдине, що зазначу, чи в Пєскова, чи в Лаврова запитали, а що буде, якщо на Кремль нападуть? Він сказав, о, я навіть не хочу на це відповідати.
Доєднуємо до нашої дискусії Сергій Чаус, начальник Часовоярської міської військової адміністрації. Пане Сергію, раді вас чути, бачити в новинах Лайв. Дякуємо, що ви знайшли час і можливість з нами поспілкуватися. Як чутно, пане Сергію?
Доброго дня і вам. Чую нормально, але бачу, що зображення трохи балується.
Угу.
Ми можемо продовжувати з вами спілкуватися у аудіоформаті. Головне, аби глядач вас почув. Розуміємо, що вмикаєтеся у польових умовах. Я нагадаю, що Часів Яр у свого роду епіцентрі бойових дій на театрах російсько-української війни. І у цьому контексті якраз таки маємо новину. Впродовж останніх місяців довкола Часового Яру точаться запеклі бої. За офіційною версією Міноборони Російської Федерації, війська Росії нібито захопили місто тридцять першого липня, оприлюднивши відео з підняттям прапора над зруйнованими будівлями як доказ. Водночас речник оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро Віктор Трегубов е- наголошує, що війська Р Ф не захопили Часів Яр повністю, а частковий контроль не дає їм переваги.
Ну, зокрема, за оцінками Центру вивчення війни, росіяни контролюють понад сім квадратних кілометрів міста, тоді як бої тривають у внутрішніх кварталах, на околицях та у зонах їх частої змінної позиції. Додам, що Часів Яр є одним із напрямків на Костянтинівку, яку противник поставив за ціль окупувати. Однак сили оборони зупиняють спроби ворога. Тепер, якщо маємо таку можливість, пане Сергію, хочемо з вас, з вами поспілкуватися. Оперативна ситуація в місті. Що є правдою, що є неправдою?
Фактично не змінювались. Не дивлячись на те, що ворог, ну, реально він спробував поставити, вибачте, свої ганчірки на майже зруйнованих залишках будівель, ніхто із них не вижив. І якщо ви бачили, я думаю, хто цікавиться даним напрямком, бачили, що сталося з цими спробами і з тими нелюдями, які намагались поставити свої ганчірки. Живих їх не залишилось. Відповідно, так, ворог на території міста, і саме на території міста відбуваються бойові дії. Наші хлопці тримають певні райони, мікрорайони, і сказати, що ворог контролює навіть центральну частину міста, ніхто не може. Так, вони намагаються сюди зайти, де накопичення, але, повторюсь, хлопці працюють і роблять все для того, щоб ворог не міг чітко сказати, що окупував Часів Яр. Це не відповідає дійсності. Тому місто тримається і місто далі стоїть.
Коли говорити про наступальні дії окупантів, пане Сергію, чи розумієте ви про е, якісь атакувальні можливості, е, взагалі е, спроможності росіян просуватися далі. Коли говорити про місто Часів Яр, ми знаємо, що це місто з кількома районами, і коли йдеться про оборону, напевно, що у заселених пунктах це все легше робити. У будинках, я маю на увазі, оборонятися легше, ніж посеред поля, а це ускладнює, напевно, що, я сподіваюся, ворогу його завдання із просування у місті безпосередньо.
Звичайно, так. Не дивлячись на те, що ворог досі має можливість використовувати весь наявний арсенал, це вже більше ніж півтори року, використовується все, починаючи від авіації, закінчуючи мінометами. Ну і плюс, звичайно, звичайні стрілкові бої. Це все відбувається на території громади, але дякуючи певним заходам, в першу чергу військовій адміністрації області, там, де йде у нас комунікація з військовими, ми допомагали і допомагаємо. І свого часу були зроблені певні роботи, які набагато ускладнили ворогу можливість просуватись по місту і поза містом. Оборонні споруди і те, що взагалі можна було робити, дякуючи цьому, хлопці саме ну, вже майже півтори року фактично відкритих бойових дій на території міста, але ворог ще не захопив місто, і дай Боже, цього й не буде.
Пане Сергію, скільки залишається людей в місті цивільних? Як працює евакуація? Чи зголошуються цивільні мешканці міста на цю евакуацію? І якщо говорити про умови життя, газ, вода, тепло, що з цим?
За офіційною статистикою в громаді залишається сто двадцять одна особа, але казати, скільки з них живих, на жаль, ніхто не може. Занадто тривалий час немає зв'язку з людьми. Щодо евакуації, евакуація, в принципі, можлива, але кожен крок – це ризик. І самостійна евакуація тут вже дуже складно. Остання евакуація у нас була трохи більше місяця тому. І тут все відбувається фактично в декілька кроків і сто відсотків за допомогою військових. Тому що під'їхати навіть до міста зараз фактично неможливо. Тому що дрони вибивають все живе, все, що рухається. Тому тут я не кажу навіть за звичайні автівки, навіть броньований транспорт йому доволі складно.
Коли буде наступна евакуація, пане Сергію?
А відверто за цей час, за ці місяць копійками заявок не було. І, в принципі, основна проблема – це відсутність зв'язку. Я якраз підводив до наявності комунікацій. З двадцять другого року у нас почалися перебої із електрикою, із світлом, із газом, але двадцять другий рік ми ще, в принципі, відпрацювали.
дякуючи нашим комуналь... комунальникам. І вже двадцять третій рік, починаючи з двадцять третього року, у нас в місті все було в ручному режимі. Електрика – це генератори, вода або підвіз, або скважина, плюс там ще деякі моменти були, газ. Тому що ну, фактично ми працювали в ручному режимі без благ цивілізації, до яких ми звикаємо в двадцять першому році.
Тим більше дуже дякуємо вам, пане Сергію, за те, що знайшли можливість долучитися. Розуміємо, у яких умовах працюєте, і ми вам за вашу роботу також неймовірно вдячні. Сергій Чаус, начальник Часовоярської міської військової адміністрації, з нами був на прямому зв'язку, означував ситуацію у зоні свого сектору відповідальності. Рухаємося далі. І наостанок ще є питання до пана Володимира Омельченка, директора енергетичних програм Центру Разумкова. Питання у контексті е, Укренерго, пане Володимире. двадцять шостого вересня наглядова рада Укренерго звільнила з посади голову правління компанії Віталія Зайченка. Про це повідомила низка медіа, посилаючись на свої джерела. Зокрема, як зазначає Суспільне, Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку виявила процедурні порушення під час попередніх призначень. Також причиною називають недовіру з боку наглядової ради. ЗМІ також додало, що відтепер компанію буде очолювати Олексій Брехт як виконувач обов'язків голови правління.
Ну і водночас у Міністерстві енергетики заявили, що не отримували повідомлення про звільнення Віталія Зайченка з посади очільника Укренерго. У відомстві також зауважили, що вони неухильно дотримуються всіх принципів корпоративного управління. Давайте почуємо цитату.
Міністерство не отримувало від наглядової ради НЕК «Укренерго» жодних офіційних документів щодо питань, які фігурують у ЗМІ стосовно змін у керівництві оператора системи передачі. Міністерство неухильно дотримується всіх принципів корпоративного управління та поважає статус наглядової ради НЕК «Укренерго» як незалежного органу, який має діяти в рамках українського законодавства.
Пане Володимире, ваш короткий коментар по Укренерго, ваше ставлення до Зайченка і Олексій Брехт, чи е, ваша оцінка цієї людини?
Ну, оцінювати людей не буду, значить, це не моя справа. Єдине можу, можу сказати.
Як фахівця у вашій так само сфері.
А, ну він дуже, дуже сильний, дуже, дуже сильний фахівець, але е, з точки зору, він же ж не був ніколи керівником такої великої компанії.
Я це маю на увазі. Угу.
Е, Хоч, хотів би зазначити, що дійсно в криза корпоративного управління державних енергетичних компаній наявна. І е, коли державні апаратчики хочуть перекинути всю відповідальність, зняти з себе на когось іншого, на наглядову раду, на іноземних партнерів, то це неправильно. Чому? Тому що наглядова рада і правління, вони формуються нашими державними чиновниками за нашими українськими законами. І не потрібно ні на кого перекидувати вино, а брати відповідальність за се, на себе.
Угу.
Дуже дякуємо вам за ваші відповіді на наші запитання, пане Володимире.
Дякуємо.
Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, з нами спілкувався в рамках цієї ефірної години. Ми ж рухаємося далі, і, як і анонсували, ми продовжуємо стежити за тим, як Російська Федерація тероризує наш український народ і, зокрема, спостерігаємо за тим, що відбувається із столицею. Нагадаю, що в рамках цього чергового обстрілу у ніч з суботи на неділю постраждало двадцять сім людей, десятки будинків повністю зруйновані. Київщина досі оговтується після нічної атаки двадцять восьмого вересня. Найбільше постраждав житловий комплекс «Львівський» у Петропавлівській Борщагівці, де повністю знищені таунхауси. Наша журналістка Анна Сірик побувала на місці атаки. Отже, Аню, покажи, будь ласка, наскільки сильні руйнування нині.
Колеги, ситуація в Петропавлівській Борщагівці критична, адже тут постраждали Ж К Львівський та три лінії таунхаусів. Позаду мене якраз знаходяться ці будинки, які, ймовірно, за словами ДСНСників та інших інженерів, які побували тут вчора на місці, а також сьогодні, вони кажуть, що, ймовірно, всі ці будівлі будуть знесені, адже саме конструкції головні досить пошкоджені. І ми можемо побачити, наскільки тут значні руйнування, і пройтися трохи з вами. Ось цей перший таунхаус, який зараз ви бачите на екрані. Тут, за словами очевидців, як вони нам розповіли, тут жила родина з дитиною. І от цій дитині дуже пощастило, адже вона перебувала в дитячій на другому поверсі, і е, саме ця стіна, на щастя, під час прильоту вціліла, і тут ніхто не загинув. Також хочу зазначити, що взагалі в усьому цьому житловому комплексі, в усіх цих таунхаусах немає загиблих, хоча руйнування е, дуже страшні, і тут е, ну, дуже важко знаходитися без сліз та відчуття жаху. Хочу далі теж вам показати, що буквально від цих двохповерхових, сучасних, красивих будинків нічого майже не залишилося. Також в крайньому будинку по цій лінії також проживала родина. Там було також двоє діточок, і вони теж не постраждали, на щастя, хоча перебували майже перед прильотом саме на мансарді і могли бути певні пошкодження. Таких тут три лінії пошкоджених будинків. Власники перебувають в шоковому стані, і нам вдалося поспілкуватися з одним із них, який навпаки налаштований оптимістично, адже каже, що найголовніше – це те, що його родина вціліла. Владислав, він Не встиг ще з родиною заїхати в будинок, тому на час атаки перебував саме в іншій квартирі, де вони проживають. Але вони досить довго будували цей таунхаус, вони облаштовували його. Він не називає конкретної суми, але з сумом каже, що дуже багато грошей, дуже багато сил, натхнення і мрій було вкладено в цей будинок, щоб ще перевести своїх батьків з Запоріжжя і щоб вони всі могли тут щасливо жити. Але зараз можемо послухати, в якому стані його будинок, і також інші деталі дізнатися.
Як говорять спеціалісти, які вчора там під'їжджали, Де Ес Ен Ес, то і інші, ті, хто займається будівництвом, говорять, що він підлягає знесенню, він не підлягає відновленню. Тут потрібно все зносити і по-новому, тому що і порушена і геометрія, і будівельні всі норми. Тому що, ну, як тільки, як тільки я приїхав і зміг зайти туди, потрапити, тут якраз біля епіцентру прильоту виходять вікна наших діток. У мене хлопчик і дівчинка, синочок і донечка, то е, буквально, е, якби, якби вони знаходились, я розумію, зайшовши туди і побачивши вирви, які там в стінах від прильотів, навіть в мене ззаду, позаду лежить осколок від е, якоїсь там частини бойової, то е, якби вони були, я розумію, що це була б смерть. Тому це велике чудо, що так сталося, що є певні речі, коли нам здається, що ми запізнюємося чи не встигаємо, то значить так треба. Гроші можуть згоріти, але допоки життя наше є на цій землі, то ми можемо щось рухатись далі. Відбудуємо, переможемо, будемо допомагати і військовим, і одне одному, щоб пережити це все. Бо ми українці.
Також хочу зазначити, що тут поруч з цими усіма будинками також далі знаходиться саме багатоповерхівки, там багато вибитих вікон. І, і просто зараз перебуває дуже багато людей в черзі. Вони очікують, щоб подати заяву на отримання матеріальної допомоги. А вони досить схвильовані, на вулиці холодно, однак хочуть отримати цю допомогу, щоб відновити своє життя. Зокрема, хочу зазначити, що тут також на території є палатки, в яких можна погрітися тим людям, які втратили свою оселю. Однак вже за цей час, який пройшов з саме дати нічної атаки на Київ та Київщину, вони вже знайшли житло, і тому в тих палатках перебуває не так багато людей. І просто зараз приїхали друзі, колеги Владислава, з якими ми змогли поспілкуватися. Як ви бачите, вони допомагають розбирати завали, залишки великого таунхаусу, який тут був. І хочу нагадати, що зі слів Тимура Ткаченка, саме в Києві, окрім Київщини, також є пошкодження в семи районах. Зокрема, найбільші – це в Солом'янському, Дарницькому. Також йдеться про те, що був удар по інституту кардіології, там вигоріли кабінети, і саме там загибли двоє людей.
Також є суттєві пошкодження загалом медичного закладу. Загалом, якщо говорити про Київ, то, на жаль, внаслідок атаки російської двадцять восьмого вересня загинуло чотири людини, з них дванадцятирічна дівчинка. І також тринадцять постраждалих, але це станом на вчорашній вечір, інформація буде оновлюватись. І також хочемо сказати, що загалом на всіх місцях саме прильотів працюють штаби, і вони надають допомогу всім постраждалим, фіксують наслідки, і цей процес буде тривати. Ми хочемо зазначити, що будемо надалі передавати вам всі деталі з місця прильотів, інформувати вас якомога швидше, щоб ви знали, що відбувається в Києві та на Київщині. І сподіваємося, що всі люди, які втратили своє житло саме тут, в Петропавлівській Борщагівці, зможуть його отримати або нове, або відбудувати, або держава надасть їм достатню матеріальну допомогу. Передаю вам слово, колега.
Аня, дякуємо тобі дуже. Київ продовжує оговтатися від жахливої атаки. Це ще раз принагідна можливість зазначити вам, коли ви чуєте повітряну тривогу, будь ласка, переходьте в безпечні місця, тому що саме ви та людина, яка може себе уберегти. Ну і одразу без зволікань, без перерв і пауз доєднуємо до нашого ефіру ще одного спікера. Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник Всеукраїнської освітньої компанії З Н О «СетСтап». Пане Олександре, раді вас бачити в студії вперше. Онлайн спілкувалися вже чимало разів. Раді бачити в студії.
Навзаєм, вітаю вас.
Ну і поговоримо одразу про бюджет двадцять двадцять шість. Там закладені якісь шалені кошти на освіту або не шалені. Будемо з вами все це обговорювати.
Дійсно, п'ятнадцятого вересня Кабінет міністрів України схвалив проєкт Державного бюджету України на дві тисячі двадцять шостий рік і передав його на розгляд Верховній Раді України. У цьому проєкті на освіту закладені рекордні двісті шістдесят п'ять цілих чотири десятих мільярди гривень, що на шістдесят шість з половиною мільярда більше, ніж у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ну і водночас у проєкті бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік заклали п'ятдесят три мільярди гривень на підвищення зарплати вчителям. Зараз Міністерство освіти та науки працює з урядом над механізмом розподілу цих коштів. Про це міністр Олександр Лісовий сказав в коментарі журналістці «Новини.LIVE» Галині Остаповець. Давайте почуємо пана Лісового.
Задекларовані кроки, які і прем'єр-міністр, і президент озвучували, це тридцятивідсоткове зростання з січня і ще на двадцять відсотків з вересня місяця. Але питання механіки зараз розробляється і буде представлене вже до пер-, до голосування в залі. Ми будемо мати механізм, в який спосіб ми робимо підвищення. Чи ми заходимо глибоко в структуру заробітної плати, чи ми робимо певну простішу модель, про це ми пізніше повідомимо.
Ну а тим часом очільник фінансового комітету Ради Данило Гетманцев зауважив, що нинішнє підвищення заробітних плат педагогам на п'ятдесят відсотків крок правильний, але недостатній. В інтерв'ю для Новин.LIVE він заявив, що вчителям потрібно платити три мінімальні зарплати. Почуємо.
Я повністю підтримую і вдячний дуже і Кабміну, і президенту за це рішення про підняття на п'ятдесят відсотків вчителям заробітної плати. Це класно і це давно-давно на часі, бо вчителі у нас, на жаль, найзабутіша категорія бюджетників, наймасовіша і найзабутіша. Ніхто нікому ніколи справи до них не було. І, але це точно недостатньо. Ми маємо виконати шістдесят першу статтю закону про освіту. Це три мінімальні зарплати вчителю найнижчої категорії і таким чином збільшити заробітні плати до рівня більше, ніж середнє по економіці.
Угу.
Ну ось маємо гарні новини. Як мені видається, скільки б не було, але якщо більше, то вже добре, пане Олександре. Але от моя особиста історія. Отримую заробітну плату, начебто сума мене влаштовує, але на кінець кожного місяця звертаю увагу, в кредитку залажу. І це, напевно, що всьому вина якась моя нефінансова грамотність або фінансовий менеджмент, який у мене не розвинений найкращим чином. Тому е, питання у цьому контексті. Грошей може вистачати, але як ними користуються наші можновладці, як у уряді будуть розпоряджатися цими коштами? Скажіть, будь ласка, чи можете оцінити за десятибальною шкалою, як експерт у цій сфері, чи добре розподіляються у МОН кошти, які виділяються щороку на їхню діяльність?
Знаєте, коли я перший раз був у вас в студії років п'ять тому, були абсолютно інші проблеми освіти, та, і вони були складніші, здавалось би. Тобто почалася війна, а ситуація вона стала в цьому плані, звелася до одного першого фактору – це підняття заробітних плат. І це пункт номер нуль. Сам по собі він нічого не вирішить, але він введе наших педагогів в однодумство з тими, хто задає курс, з Міністерством освіти і так далі. Якщо подивитися будь-який пост в соціальних мережах, ви побачите десять там тисяч, нехай негативних коментарів і сто позитивних.
Угу.
Це реальні приклади, наприклад, моїх відео там в Тіктоці, які, а якщо набирають багато переглядів, там може бути реально ну, дев'яносто дев'ять відсотків негативу, і багато хто з цих людей каже, що вони викладачі, щиро розписують, як вони, ну просто, знаєте, така ненависть, можна сказати, реально щиро ненависть до всього. І тому підняття заробітних плат – це лише пункт номер нуль, який дозволить нам те, що ми хочемо зробити, разом робити. Наразі мова йде про те, що підіймають, то хтось каже на п'ятдесят, хтось каже, що це маніпулятивна цифра, бо справжнє підняття не буде п'ятдесят відсотків, якщо поділити минулорічні зарплати і ці.
Угу.
Я перерахував це самотужки.
Угу.
Звісно, механізм може там ще відрізнятись, але якщо так попередньо, от просто взяти, скільки коштів було і скільки зараз виділяють, то реальне підняття, якщо врахувати, що минулорічна надбавка дві тисячі гривень залишиться, то плюс до цього ще буде тридцять шість відсотків коштів.
Угу.
Це те, що попередньо випливає з